Дорогі браття і сестри, з благословення світлої пам'яті митрополита Черкаського і Канівського Софронія пропонуємо до вашої уваги ранкові молитви українською мовою. Це духовна скарбниця, що супроводжує православних християн на початку кожного дня. Ці священні тексти освячені віками молитовного досвіду, подані нашою рідною мовою, щоб кожне слово молитви було зрозумілим і промовляло до серця віруючого. Митрополит Софроній завжди наголошував на важливості щоденної молитви як джерела духовної сили та благодаті для кожного віруючого. Особливу увагу владика приділяв тому, щоб молитва була усвідомленою, щоб кожен християнин розумів і відчував глибину священних слів рідною українською мовою. Нехай ці молитви, що лунають зрозумілою серцю мовою, стануть для вас справжньою духовною поживою, наповнять ваш день Божою присутністю та благословенням. Молитовне правило, що пропонується, допоможе вам не лише механічно промовляти слова, а й глибоко осмислювати кожне прохання до нашого Господа Ісуса Христа, відчуваючи Його благодатну підтримку у всіх ваших справах. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Боже, будь милостивий до мене грішного. Господи Ісусе Христе, Сину Божий, молитвами пречистої Твоєї Матері і всіх святих, помилуй нас. Амінь. Слава Тобі, Боже наш, слава Тобі! Царю Небесний, утішнику душе істини, що всюди перебуваєш і все наповнюєш, скарбе добра і життя даруючий, прийди і вселися в нас, і очисти нас від усякої скверни, і порятуй благий душі наші. Святий Боже, святий могутній, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий могутній, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий могутній, святий безсмертний, помилуй нас. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, нині і повсякчас, і на віки вічні. Амінь.
Пресвята Трійце, помилуй нас, Господи, очисти гріхи наші, Владико, прости беззаконня наші, Святий, відвідай і зціли немочі наші, імені Твого ради. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, нині і повсякчас, і на віки вічні. Амінь. Наш Батько Небесний, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліба нам необхідного дай на сьогодні, і прости нам борги наші, як і ми прощаємо боржникам нашим. І захисти нас від спокуси, і позбав нас від лукавого. Бо Твоє є царство, і сила, і слава, Отця, і Сина, і Святого Духа, нині і повсякчас, і на віки вічні. Амінь. Піднявшись зі сну, линемо до Тебе, благий, з ангельською піснею співаючи Тобі, всемогутній. Свят, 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 Ти, Боже, за молитвами Богородиці, помилуй нас. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові. Від постелі і сну підвів мене, Господи, просвіти розум мій, і серце, і уста мої відчини, щоб піснею прославляти Тебе, Свята Трійця. Свят, свят, свят Ти, Боже, за молитвами Богородиці, помилуй нас. І нині, і повсякчас, і на віки вічні. Амінь. Несподівано суддя прийде, і вчинки кожного відкриються. Але зі страхом звертаємось опівночі. Свят, свят, свят Ти, Боже, за молитвами Богородиці, помилуй нас. Господи, помилуй, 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 Господи, помилуй. Піднявшись від сну, подяку приношу Тобі, Свята Трійця. Боже наш, Ти з великої благости Твоєї і довготерпіння не прогнівався на мене лінивого та грішного і не дав мені загинути з моїми гріхами. Але з властивим Тобі людинолюбством підняв Ти мене від сну, щоб зранку прославляти державу Твою.
І нині просвіти мої очі мисленні, відкрий мої уста, щоб навчатися Слова Твого, і розуміти заповіді Твої, і виконувати волю Твою, і вихваляти Тебе в сердечному сповіданні, і оспівувати всесвяте ім'я Твоє, Отця і Сина, і Святого Духа, нині і повсякчас, і на віки вічні. Амінь. Прийдіть, поклонімось Цареві нашому Богу. Прийдіть, поклонімось і припадімо до Христа, Царя і Бога нашого. Прийдіть, поклонімось і припадімо до самого Христа, Царя і Бога нашого. Помилуй мене, Боже, з великої Твоєї ласки і безмежними щедротами Твоїми очисти беззаконня моє, але щонайбільше очисти мене від помилок і від гріхів моїх, так як вчинки свої я знаю, і гріхи мої для мене є провиною. Тобі одному я згрішив і лукаве перед Тобою вчинив, але коли судитимеш мене, тоді я оправдаюся словами Твоїми, якщо відкриєш мені їх. Так як у беззаконнях я зачатий був, і у гріхах мене родила мати моя, так як Ти істину любиш, відкрий ти мені невідоме і таємне в премудрості Твоїй. Покропи мене ісопом, і стану я чистим. Омий мене, і я стану білішим від снігу. Моєму слухові пошли радість і веселіє, щоб кістки мої, заспокоївшись, раділи. Відверни лице своє від моїх гріхів та від усякого беззаконня очисти мене. Серце моє чистим зроби, мій Боже, і дух правдивий обнови внутрі моєму. Не відкинь мене від лиця Твого, і Духа Твого Святого не відбери від мене. Поверни мені радість порятунку Твого, і духом могутнім укріпи мене, щоб навчати беззаконників шляхів Твоїх праведних, і щоб нечестиві навернулися до Тебе. Зупини кров ран моїх, Боже, Боже спасіння мого. Господи, язик мій радітиме, промовляючи правду Твою. Господи, відкрий дар мовити, і уста мої проголосять хвалу Твою.
І якщо б ти побажав від мене жертви, я приніс би тобі її, але ти її не бажаєш, і всепалення від мене ти не приймеш. Жертва Богові – це дух упокорений, серце скорботне і смиренне ти не принизиш. Заспокой, Господи, Сіона Твоєю милістю, і хай збудуються єрусалимські мури. Тоді там буде милою жертва правди, і приношення, і всепалення, і тоді на жертовник твій покладуть тельців. Вірую в єдиного Бога, Отця Вседержителя, Творця неба і землі, всього видимого і невидимого, і в єдиного Господа Ісуса Христа, Сина Божого, єдинородного, що від Отця народився перше від всіх віків, світло від світла, Бога істинного від Бога істинного, народженого і несотвореного, одноістотного з Отцем, що через нього все сталося. Він для нас, людей, і ради нашого спасіння з неба зійшов, і, прийнявши тіло від Духа Святого і Марії Діви, став людиною. І розіп'ятий був за нас при Понтії Пилаті, і страждав, і був похований. І воскрес на третій день, як було написано, і вознісся на небо, і сидить праворуч Отця, і знову прийде у славі судити живих і мертвих, і царству Його не буде кінця, і в Духа Святого, Господа Життєдайного, який від Отця походить, якому з Отцем і Сином однакове поклоніння і однакова слава, що відкрито було через пророків. В єдину святу, Соборну і апостольську церкву, визнаю одне хрещення на відпущення гріхів, чекаю воскресіння мертвих і життя будучого віку. Амінь. Боже, очисти мене грішного, бо я ніколи благого не вчинив перед Тобою, але Ти визволи мене від лукавого, і хай буде в мені воля Твоя. Неосудно я відкрию уста мої негідні і прославлю ім'я Твоє святе, Отця і Сина, і Святого Духа, нині і повсякчас, і на віки вічні. Амінь.
Від сну вставши, полунічну пісню приношу Тобі, Спасе, і, припадаючи, молю Тебе, не дай мені заснути в гріховній смерті, але щедро обдаруй мене. Ти, що добровільно розіп'явся і мене, лежачого в лінощах, підніми швидко і врятуй мене в молитовному стоянні перед Тобою. І після сну нічного збережи мене в цей день без гріха, мій Христе Боже, і врятуй мене. До Тебе, Владико людинолюбче, ставши після сну, звертаюся і на діяння Твої присягаюсь милосердям Твоїм, і молюся Тобі. Допоможи мені повсякчас і у всякому ділі, і позбав мене від усього лихого, що є у світі, і від диявольської спокуси, і спаси мене, і введи в царство Твоє вічне, бо Ти мій Творець, і всякому благу промислитель і податель. На Тебе вся надія моя, і Тобі я славу воздаю, нині і повсякчас, і на віки вічні. Амінь. Господи, що з великої благости Твоєї і великими щедротами Твоїми дарував Ти мені, рабу Твоєму, минулу ніч без напасті перебути і всякого зла. Ти сам, Владико, всього творче, сподоби мене істинним Твоїм світлом і з просвіченим серцем виконувати волю Твою, нині і повсякчас, і на віки вічні. Амінь. Господи Вседержителю, Боже сил і всякої плоті, що на висоті живеш, нас смиренних наглядай, серця і сутність випробовуй, таємне в людях розглядай, безначальний і вічний світле, в якому немає зміни або перетворення. Сам безсмертний Царю, прийми моління наші, які ми в цей час грішними нашими устами творимо, на безліч щедрот Твоїх сподіваючись, і прости нам гріхи наші, чи думкою, чи словом, чи ділом, свідомо чи несвідомо заподіяні нами, і очисти нас від усякої скверни тіла і духа, і даруй нам бадьорим серцем і ясним розумом прожити ніч справжнього життя, очікуючи світлого і наступного явленного дня єдинородного Сина Твого, Господа і Бога, і Спаса нашого Ісуса Христа, Він же зі славою прийде, суддя всіх, кожному віддати за діла його. Не в занепаді і лінощах, а в бадьорості і щирій праці ми з'явимось, готовими і з радістю в божественний чертог слави Його ввійдемо, де голос невпинний і невимовна утіха всіх, що бачать Твого лиця доброту невимовну. Бо Ти є істинне світло, що просвічує і освячує все, і Тебе славить всяке створіння на віки вічні. Амінь. Тебе благословимо, що на висоті живеш, Боже і милосердний Господи, що твориш завжди з нами безліч великого, незвіданого, славного і жахливого, що подав нам сон для знищення немочі нашої і ослаблення трудів спрацьованого тіла. Вдячні Тобі, що не погубив Ти нас з гріхами нашими, а людинолюбствував Ти звично, і з безпам'ятства нас підняв Ти для славослів'я влади Твоєї. Тому молимо безмірну Твою благість, просвіти наші думки і очі, і розум наш від тяжкого сну лінощів пробуди. Відкрий наші вуста і наповні їх хвалою Тобі, як зможемо впевнено співувати Тебе і відкриватись Тобі у всьому, славному Богу, безначальному Отцю, і з єдинородним Твоїм Сином, і всесвятим і благим і животворящим Твоїм Духом, нині і повсякчас, і навіки вічні. Амінь. Оспівуючи благодать Твою, Владичице, молю Тебе, мій розум благодаттю наповни, чинити по правді мене настав шляхом Христових заповідей. Уважним до пісні укріпи, сон зневіри віджени, молитвами Твоїми для Бога наречена звільни від гріховних пут, що ними я скутий. Охороняй мене вдень і вночі, захищай від ворогів, що нападають на мене, Ти, що життєдавця Бога народила, оживи мене, мертвого від пристрастей. Ти, що народила світло невечірнє, просвіти мою осліплу душу. О дивна владична палато, створив мені дім Духові Божественному, Ти, що цілителя народила, вилікуй душі моєї багаторічні пристрасті.
Розбурханого життєвою бурею, на стежку каяття мене спрямуй, визволи мене від вічного вогню, від червія злого і пекла. Не покажи мене на радість бісові, повинним у багатьох гріхах. Обнови мене, застарілого невідчутними гріхами, пречиста. Покажи мені небачені муки і владику всіх ублагай. Сподоби мене заслужити небесної радості з усіма святими. Пресвята Діво, почуй голос негідного раба Твого, пошли мені, пречиста, потік сліз, щоб очистити скверну моєї душі. Стогін мого серця тобі приношу без перестанку. Вияви прихильність, владичице, мою службу в молитві прийми і Богом милосердному принеси. Вище від ангелів, мене вищим за все, що є у світі створи. Світлоносну покрова небесна, духовну благодать у мене направ, руки підійму і уста відкрию, оскверненні скверною, для похвали тебе, всечиста. Душегубних пакостей мене позбав, Христа старанно благаючи. Йому ж честь і поклоніння належить нині і повсякчас, і на віки вічні. Амінь. Вселюблячий і всемилостивий Боже мій, Господи Ісусе Христе, що ради великої любові Ти зійшов і втілився, щоб спасти всіх. Тебе, Спасителю, молю, спаси мене благодаттю Твоєю, бо якщо за діла мої спасеш, то це не буде благодать і дар, але більш як обов'язок. О Спасителю мій, вселюблячий і невимовний у милості, Ти сам сказав, Христе мій, хто вірує в мене, житиме і смерті не побачить до віку. Коли ж насправді віра в Тебе спасає тих, що у відчаї, то я вірую, що Ти спасеш мене, бо Ти мій Бог і Творець. Віру цю, Боже мій, замість вчинків моїх зарахуй мені, бо не знайдеш вчинків, через які Ти виправдав би мене. Але тієї віри моєї нехай вистачить замість вчинків моїх, вона нехай відповідає за мене і нехай виправдає мене, нехай зробить мене причетним до вічної Твоєї слави, щоб сатана не полонив мене і не похвалився. Слово, що відірвав мене від Твоєї руки і захисту. Але хочу чи не хочу, спаси мене, Христе спаси мій, вийди мені назустріч, рятуй мене швидко, швидко, бо гину.
Ти бо є Бог мій від лона матері моєї. Сподоби мене, Господи, тепер полюбити Тебе, так як інколи я любив той самий гріх. І ще послужити Тобі без лінощів і щиро, як служив раніше облесливому сатані. Нехай вже не служитиму йому ніколи, тільки Тобі, Господу і Богу моєму, Ісусу Христу, усі дні життя мого, нині і повсякчас, і на віки вічні. Амінь. Святий Ангеле, приставлений до моєї грішної душі і до пристрасного мого життя, не покидай мене, грішного, і не відступи від мене за нестриманість мою. Не дозволь лукавому демону володіти мною через пристрасті мого смертного тіла. Зміцни мої немічні сили в боротьбі з гріхами і направ мене на шлях, що рятує. О, святий Ангеле Божий, охоронцю і покровителю моєї грішної душі і тіла, прости мені все, чим образив я тебе за всі дні життя мого, і коли я чим погрішив минулої ночі, захисти мене сьогодні і охороняй мене від усякої спокуси поганої, щоб я ніякими гріхами не гнівив Бога мого. І молися за мене до Господа, щоб він утвердив мене у страху своїм і показав мене гідним рабом своєї благости. Амінь. О, пречиста Владичице, моя Богородице, святими Твоїми і всесильними молитвами викорени з душі моєї, смиренного грішного раба Твого, смуток, забуття, нерозумність, недбальство, всі погані і лукаві й ганебні помисли з грішного серця мого і з затьмареного розуму вижени. Погаси полум'я пристрастей моїх у мені убогому і грішному. Позбав мене від багатьох грішних спогадів і вчинків, і від усіх діянь грішних звільни мене, бо Ти благословенна від усіх родів, і славиться чесне ім'я Твоє на віки вічні. Амінь. Моли Бога за мене, святий угоднику Божий, бо я щиро звертаюсь до Тебе, скорого помічника і молитвенника за душу мою. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти в жонах і благословен плід лона Твого, бо Ти Спаса душ наших породила.
Порятуй, Господи, людей Твоїх і благослови спадок Твій, перемогу над супротивниками даруючи і зберігаючи хрестом Твоїм оселю Твою. Отче, дай мені з душевним спокоєм прийняти все, що принесе мені наступний день. Дай мені цілком віддатися волі Твоїй святій і кожної години цього дня в усьому наставляй і підтримуй мене. Які б я не одержав вісті впродовж дня, навчи мене сприймати їх зі спокійною душею і непохитною впевненістю, що на все, що є, свята воля Твоя. В усіх словах та справах моїх керуй моїми думками і почуттями, а у несподіваних випадках не дай мені забути, що все посилається Тобою. Навчи мене прямо й розумно поводитися з кожною людиною, нікого не бентежачи і не засмучуючи. Отче, дай мені сили витримати втому дня, що настав з усіма його подіями. Завжди керуй моєю волею і навчи мене молитися, вірити, надіятись, терпіти, прощати і любити. Амінь. Достойно є, і це є істина, славити Тебе, Богородицю, вічноблаженну і пречисту Матір Бога нашого, чеснішу від херувимів і незрівнянно славнішу від серафимів, що нетлінного Бога Слово породила, сущу Богородицю Тебе величаємо. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, нині і повсякчас, і на віки вічні. Амінь. Господи помилуй, Господи помилуй, Господи помилуй. Господи Ісусе Христе, Сину Божий, молитвами пречистої Твоєї Матері, преподобних і богоносних Отців наших і всіх святих, помилуй нас. Амінь.